Привіт, котики! Вітаю вас на моєму буктоці. І тоці. І цього тижня я хочу з вами обговорити найкращі книги за моєю версією в двадцять п'ятому році. <laughs> Звичайно, будуть категорії це трилери, фентезі і, звичайно, детективи. Не Перед тим, як ми почнемо, я хочу нагадати, що мене звати Sandra Cherry, і ви на каналі про хендмейд і, звичайно, про книги. Я щомісяця розбираю книги, які я прочитала від українських авторів. Це сучасна література переважно, <coughs> і переважно це трилери, детективи, фентезі, трохи, і трошки в проміжку іншого, але левова частина – це саме вони. Цей рік був дуже жвавий на різні івенти, також з прекрасними авторами. Я дуже-дуже рада, що вони приходять, спілкуються, тобто дійсно вже розвивається така європейська, або, ну, не тільки європейська, в принципі, культура, як в цивілізованому світі, читання книг, на кінець українська література є, і не тільки класична, тому що так, у нас багато класики є, але вона не покриває все. Тобто класики писали у своєму стилі, яке було тоді популярно, і розбирали проблеми, які були тоді нагальними. Тому в сучасній українській літературі на кінець ми бачимо наші нагальні проблеми, наші е, соціальні проблеми і, в принципі, те, що цікавить нас, і також є просто мільйон варіантів, мільйон жанрів, все, що ви хочете, ви можете знайти. І, звичайно, той письменник, який пише найкраще і найлегше вам його читати. Тому давайте переходимо до самого цікавого, а це саме наш рейтинг книг, або не рейтинг, просто перелік книг, які мені найбільше сподобалися в двадцять п'ятому році. Почнемо. Ой, мені прийшлося їх принести. Так. Навірно, все-таки я почну з мого найулюбленішого. Ой, дай він, боже. Щас буде бардак з книг. Так. <laughs> Моє, моє відкриття двадцять п'ятого року. Тарас Мельник, «Порожні могили». Ем... Як ви вам це пояснити? Я знаю, я дуже часто екаю, але це тому, що я дійсно думаю, тому що я записую якби live. І «Порожні могили» мені дуже сподобалось. Тарас Мельник, він пише прямо от мені в серденько. Прямо мені в серденько. Хоча є також, звичайно, якісь питання, можливо, по книзі, про редактурі, тому що це книга ка ес де. Але це все неважливо. Через ідею і сюжет. Сюжет дуже класний, це трилер.
Е, трилер-детектив. Ем, і він мені дуже подобається, щоб ви розуміли, він мені настільки подобається, що я навіть не звертаю уваги на те, що там немає сильних жіночих персонажів. <laughs> От такий спойлер вам. Але ну, настільки класна ідея, і воно так якось легко написано і дуже швидко читається, що ти мусиш деякі моменти пропустити, так? Тому що, ну, це таке бачення автора, ми нічого не можемо зробити з цим. Я би йому рекомендувала додавати більше жіночих персонажів і сильних жіночих персонажів, тому, ну, жінки є там, звичайно, але іменно сильних жіночих персонажів. І спойлер, я не знаю, наскільки це можна вже говорити, але я є бета-читачем, боже, бета-рідером нової книги Мельника. І вона дуже класна, боже, це просто капець. Там йде, ну, вона ще не відредагована, вона ще не йде в друк повністю, але воно просто неймовірно цікаве. Знову детектив, трилер, все, як я люблю, і написано дуже цікаво і дуже... Що ще мені подобається, це його сприйняття справедливості, навірно, воно не таке рожевоняшне, воно людське, от дійсно людське. І от те, як він це описує, дуже багато чого дуже людського в плані кінцівки, навірно, чи як справедливість настає, що справедливість не завжди така, як ми її думаємо. Хоча, насправді, такий ще один малесенький спойлер, його заставляли переписувати, трошки покращувати і позитивно <laughs> додати в книгу ем, «Порожні могили і свята земля», тому що видавництво вважало його занадто похмурим, але я ставлю плюсик за похмурість, тому що це дуже круто. Так, блін, мені треба менше часу говорити, бо я не встигну нічого розказати вам. Так, наступна книга. Наступна книга, звичайно же, книга року. Я би сказала, я не знаю, хто вже її читав, бо це така цеглинка. Іларіон Павлюк, книга Еміля. Читати нелегко, серйозно. Ну, тобто ця книга, ну, якщо я там Мельника, чи там Поліну, чи ще якось читаю там буквально один-два дня і, і все, тобто насолодилась. Ох, ну це не один-два дня, і не через те, що вона товста, а через те, що там потрібно прожовувати, от прожовувати все, пропускати через, крізь себе і дуже багато маленьких деталей. І ти, ну, типу, воно таке все деталізоване, і щоб все зрозуміти, тому що ти щось пропустиш, не буде зрозуміло. Але це, це щось неймовірне, дивне, дивне, тому що я від мене вже питала рекомендацію, і я казала, дійсно, це для мене особисто. Це такий ем, мікс дивні дива, Тенет І, ну, я не знаю. Ну, але в цьому, ну, хоча, да, дивні дива, там теж маленький хлопчик, тому що е, сюжет, по сюжету це по маленький хлопчик, років десь одинадцять. Про нього йде вся історія, про його маму, про до, пр, пригоду, ну, це пригодою <laughs> точно не назвеш, про шлях, який він має пройти, е, щоб вияснити всі таємниці е, в світі, де все не так зрозуміло. І дуже, ну, дуже важ, важко моментами. Навірно, є в ньому дуже важкі моменти, незрозумілі моменти нам, тому що воно грається ніби, опять же, на тепер, тому що там таке все, е, ну, більш старе, да, тут дротові телефони, і дуже смішний факт, там дійсно написано, розписано, як працює дротовий телефон. Я так розумію, це для зумерів. <laughs> Тому що реально детально розписано, як, як це все працює, це дуже смішно. І є такі моменти, ну, дуже смішні. Але є дуже глибокі моменти, дуже багато болі, дуже багато... Ой, те, що потрібно осмислити, я би так сказала. Але, звичайно, я би сказала, книга дев'ять з половиною з десяти. Півбаліків за те, що ми дуже, дуже важко читається, але це така специфіка з другої сторони книги, але я знімаю, тому що я іноді, мені було лінь продовжувати <laughs> читати, тому що я знаю, що це треба колосальні зусилля. Але це саме ті книги, які дійсно розвивають, тобто вони щось цікаве залишають по собі. Точно так, як прошлого року я можу однозначно сказати, що я бачу, вас, вас цікавить пітьма, яка мене заставила читати, в принципі, ця кни... та книга. Тому я дуже рада, що він продовжує. Чекаємо далі, хоча кажу, що наступний буде знову sci-fi. Не знаю. Ну, хоча, так, мені більше подобається попередня книга. Не через те, що вона там краще іменно, а через те, що мені більше подобається щось таке про вбивство, маніяків і так далі. Тут трошки інше. Ну, «Дивні дива» і «Тенет». От поміксуйте ці два фільми і добавте в нього ще Іларіона Павлюка, і у вас <laughs> вийде книга Еміля. Ось, давайте тоді продовжуємо, бо я щось дуже довго говорю. Так, наступні книги. І у мене тільки дві є з цієї серії. Я тут так переходжу на новий також жанр. Це таке романтезі, я би сказала, але, ну, Більше в, кі... в третій книзі, так, першої книги немає, бо вже забрали її читати. Більше в третій книзі. Перші, перша, друга книга — це більш така пригодницька, дуже цікава, дуже, дуже цікава. Я вам не сказала, як вона називається. Звичайно, це Таня Гуд. Її серія книг непрості, плюс вони суперкрасиві книги. Книги про, про українську міфологію. І там просто дуже круто описана, ну, тобто доля дівчини, яка попадає, відкриває новий світ, світ, де всі наші українські міфи є живими. Дуже класно Таня Гуд описує їх, дуже м- прикольних міфі- міфологічних персонажів вводить. І, звичайно ж, тут є українські боги. І, ну, неймовірно. А крім того, коли ви його читаєте, не дивлячись на ці, ну, тому що герої, звичайно, важкий шлях проходять, але ти розумієш, коли ти читаєш, що воно настільки в кінці кінців сила персонажів і те, як вони з цим борються, дають тобі силу і наснаги до життя. Тому дуже рекомендую, така дуже легка для читання і дуже крута. Фух, е, так, наступне це ще в нас фентезі. Це Валерія Растет. Е, так, «Поклик, Хроніки червоних лисиць». Насправді цього року вже вийшла третя книга. Е, я поки що дві книги тільки прочитала. Третя книга в мене вроді за ще їде. Так, вона ще мені не доїхала. Е, чому рекомендую цю книгу? Це моя особиста рекомендація, тому що я люблю книги про вампірів. <laughs> Насправді я люблю фентезі про вампірів, і тут, звичайно ж, про вампірів і інших е, е, магічних, магічних створінь. Е, ця книжка вже вийшла вроді раніше, хоча я цього року, е, да, у двадцять четвертому році, а в двадцять п'ятому вийшли інші дві. Ем, і всього, ну, тобто вже третя частина, але їх буде сім, але я все-таки їх рекомендую вам почати читати, хоча я не дуже люблю, поки не вийшла вся серія, читати, але надіюсь, що ми, воно буде швидко виходити, я швидко дочитаю. Тут йде про лисичку, ну, лисичку, так її називають, але це дівчина, яка знайом, ну, вона знайома з світом іншим, скритим від інших людей. І е, таким чином виходить, що е, вона має хлопця е, одного такого льва, ой, чи тигр, тигра. Ось. І вона також знайомиться з дуже сексуальним вампіром. <laughs> Е, і тут, ну, такий сюжет, в принципі, доволі логічний для таких фентезі, але мені дуже подобається, як вона описується, і дуже цікаві персонажі. Мені подобається, що вона дуже класно розкриває їхнє перетворення, їхні метаморфози через ті події, які стають. Тобто тут не просто там є вампір, дівчина закохалася, вона все кидає, уходить до нього, все, до свидання. Ні, тут є метаморфоз, як вона це все переживає, як вона переходить і що дійсно на неї впливає. Оце важливо, а не просто, ну, нелогічний бред, який часто описують в таких книгах. Тому я її рекомендую для любителів фентезі і вампірчиків. Так, наступної книги, весь цикл я віддала <laughs> на від... прочитання. Але однозначно моє най- найулюбленіше фентезі цього року цикл е, про двоповню. Тобто ці три книги неймовірні. Сама історія неймовірна. Це мікс як української міфології, так і просто такої загальної міфології. Вона ще додала нових всяких різних створінь, і вона неймовірно цікава про світ, який знаходиться не тут, а світ, в якому є два місяці, так? Ну, дуже цікава книга, дуже вам рекомендую. Це політичне фентезі. Тобто це, ну, там є любовні лінії, але вони такі, типу, другорядні, але теж прописані класно. Це, навірно, найкраще прописані лінії ем, любовні. Дуже цікаво, дуже класно. Ну, взагалі немає питань до них. І сама, сам сюжет просто неймовірно цікавий, неймовірно цікаво написаний, тому дуже рекомендую. Якщо ви ще не читали «Двоповню», повірте мені, як ви її прочитаєте, ви в неї закохаєтеся. Просто-напросто. Так, і вертаюся вже так на останочок до моїх детективів. І ще один такий детектив, який я прочитала цього року, хоча він вже вийшов прошлого року. Це так Поліна Кулакова, я вже вам казала, що я читала декілька її книг. І а, мені ось поки що найбільше, всі книги, я би сказала, хороші, цікаві, але найбільше мені подобалась книга «Дівчина, яку ми вбили». Ну, дуже цікавий детектив. Ну, це не зовсім детектив, це трилер, тому що там не зовсім, ну, трохи такої детективної лінії, але там немає прям якогось розслідування з сторони поліції чи ще щось. Там дуже заплутана трилерна історія, в якому дуже класно розкриваються маніпуляції.
І як люди можуть скривати дуже багато чого, хто вони є, як вони є, і все інше. Дуже класний, заплутаний сюжет, і дуже всім рекомендую прочитати. Тонесенька, в принципі, книга, але те, що треба на хороший вечір з чайчиком і пледиком, і цією книгою ви будете в захваті. Майже, майже, майже забула. Майже забула, тому що впала в мене книга. Ой, дивіться, яка закладочка в мене є. Я її дизайнила. Звичайно, це книги Палія. Хоча я в останньому відео розказувала мінуси мрії мертвого метелика. Але це дуже необичний стиль детектива. Тому я його, мабуть, і рекомендую. Мені дуже подобається, як воно описується. Мені дуже подобається, що сюжет розбитий на деталі, які склеються в кінці в одну картину. Тому через це, як мінімум, я його рекомендую, тому що дуже такий цікавий варіант написання книги і трохи такий незвичний, і навіть він не такий звичний в популярній літературі по світу, тому я би це дуже сильно рекомендувала. І, ну, з детективів, таких більш детективних, ну, нуарний це детектив, навірно, цей був такий най- найцікавіший з чистих детективів. Так, так, так. Але більше подобається «Порожній пазл». Я трохи менше метелики, але я чекаю третю тепер книгу, щоб понятно було, що сталося в «Мертвих метеликах». Ось, тому це були всі книги, з якими я хотіла з вами поділитися. Я надіюсь, вам сподобалося. Не забувайте читати українських авторів, не забувайте підписуватися на мій канал, тому що я стараюся знімати, я стараюся знімати про книги. Я розумію, що він, це трошки поміксований канал з книгами і хендмейдом, але я не бачу в цьому проблеми, тому що моє життя складається з книги і хендмейду. <laughs> Тому для мене тут все дуже логічно. Якщо ви любите книги, щомісяця в мене виходить відео про книги. І, звичайно, шорти, які ви можете бачити частіше, про книги, нові книги, нові івенти з книгами. Я завжди знімаю, тому не забудьте підписуватися. І також, якщо ви ще й на додачу любите хендмейд, будь ласка, сто процентів підписуйтеся, тому що я дуже хочу створити таке українське ком'юніті, буду далі розвивати свій канал, буду вже трохи покращувати ем, якість зйомки, якщо дійсно будуть підписки і в цьому буде потреба. Дякую всім вам, до зустрічі і щасливих вам свят! І не забувайте, що скоро новий рік і треба виставляти нові цілі на книжечки, що ми зробимо разом з вами. Bye-bye!